Так, давайте одразу починати з кінця. Я разом з командою «Розумної політики» зареєстрував законопроект, який прибирає всі ті корупційні інструменти, якими користувався Галущенко, Гринчук, Кабмін і всі інші, хто заробляв на так званому шлагбаумі на Енергоатомі. А зараз я буду вам розповідати, що відбулося, як це відбувалося і навіщо. Перше. Не вірте нікому, коли будуть вам розповідати про те, що Галущенко працював сам. Ні, такого не може бути в сьогоднішній вертикалі влади. Його кришували, він кудись заносив, він з кимось домовлявся і заносив точно немаленьку долю. І думаю, що заносив найвищі кабінети, куди можна було добігти. Далі. Що таке шлагбаум Галущенка і як він з'явився? Ще в вересні 22-го року Рада прийняла законопроект 8067. Ми не голосували за нього, тому що вже тоді здавалося, що щось там не так. Я не вірю, що це була помилка. Я впевнений, що це була підготовка до тих корупційних схем, які сьогодні оприлюднили і НАБУ, і САП. І я впевнений, що це не просто використали якусь ідею, а що саме ідея корупційної складової і лягла в основу цього законопроекту. Вже закону, тому що і президент, до речі, його підписав. І нічого не робив, не вітував, не клав собі під стіл, як робить з іншими законопроектами, в тому числі і нашої команди «Розумної політики». А далі почалось наступне. Енергоатому дали можливість платити в розстрочку або платити після завершення війни кошти підрядникам, тому що дуже боялися, щоб він не збанкрутів. І це була, знаєте, як ширма того, що почало відбуватися далі. А далі почало працювати право 10-15% Галущенка і його компанії. І коли приходив підрядник до Енергоатому, казав, так, будь ласка, заплатіть мені кошти за виконану роботу, тому що відновлював я трансформатори, робив щось для атомних станцій, тому що щоб у людей було світло, йому казали, ні-ні, давай так, дорогий, ти дай 10%, 15% і, можливо, ми тоді тобі щось сплатимо. І ця схема працювала, на ній непогано заробляли, я впевнений, всі дивилися плівки НАБУ і всі інші речі, які сьогодні вже стали абсолютно доступні для всіх. І всі зрозуміли, як на цьому непогано заробляли Галущенка і ця вся компанія. Але це не просто корупція, це корупція, яка вбивала, тому що коли немає електроенергії, на фронт не можна поставити ні дрони, ні довести ці дрони, не виробити їх, все інше обладнання, озброєння. Вона вбивала наше майбутнє, тому що коли немає світла, вчитися в школах, м'яко кажучи, важко. Вона фізично вбивала людей, тому що коли в лікарні вимикалося світло, не завжди спрацьовував генератор і не завжди можна було врятувати всіх.
Вона вбивала вашу надію, тому що коли ти сидиш в темряві, коли ти сидиш в холоднечі, а хтось заробляє на твоїй біді, це не сором, це скотство. Я не знаю навіть, як це назвати. Тому ми прибираємо цю норму. Я сподіваюся, що влада, керівництво Верховної Ради не буде блокувати цей процес. Я сподіваюся, що президент так само швидесенько підпише наш закон для того, щоб забрати цю корупційну навіть не лазівку, а тонель. І це якраз буде лакмусовим папірцем для влади. Я розумію, що вона і в темі, і в долі, але хочу подивитися, як вона буде від цього відкараскуватись.